У вишневому садку чути пісеньку таку. Джи-джи-джи на весь садок, нам нектар, а вам медок. Аж тремтить довкола гілка, тут медок збирає.
Бджілка. Вітаю вас, малята! Я та мої сестри працюємо з самого ранку і дуже натомилися. Підкажіть нам дорогу до вуликів. З якого вулика бджілка з зеленим відерцем? А з червоним? Ви відчуваєте цей приємний аромат? Пахне різними квітами. А ви знаєте, що бджоли відчувають аромат квітів на великій відстані і розрізняють всі кольори, окрім червоного. Отже, в нас багато роботи і квітів забагато. Мені і моїм сестрам не впоратися без вашої допомоги.
Як ми можемо тобі допомогти? Ми не вміємо збирати нектар та виготовляти мед, тому що ми не бджоли.
Значить, нам потрібні ще нові бджоли.
Здається, я знаю, що робити. Ми з малятами намалюємо їх. Але спочатку давайте роздивимось, як влаштована бджола. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. По бокам великої голови розміщені складні очі, а між ними три прості. У бджілки є вусика і хоботок, на спині напівпрозорі крила. Ще у бджілок є три пари лапок і жало, яке знаходиться внизу черевця. Бджоли, які допомагають людям, мешкають у спеціальних будиночках, вуликах, а от дикі будують свої хатки, гнізда, там, де їм заманеться.
Я пропоную і вам намалювати не одну бджілку, а цілий вулик. Скажіть, скільки бджілок? Багато. А які вони за розміром? Маленькі. Якого кольору тіло бджілки? Жовтого. А голова? Чорного. Що у бджілок на спині? Крила. А що на голові? Вусики. А для роботи нам знадобляться фоновий малюнок, фарби жовтого, чорного та білого кольорів, вологі серветки та чорний фломастер. А малювати ми будемо пальчиками, але спочатку підготуємо їх.
Біля гаю хатку маю, день у день я вилітаю, жде на мене праця влітку, оглядаю кожну квітку, легко лину над лужком, а частую всіх медком.
Великі пальці вмочіть в жовту фарбу та зробіть відбитки. Це буде тільце бджілки. Для того, щоб у нас вийшло багато бджілок, робіть відбитки по всьому малюнку. Витріть пальчики вологою серветкою. Вказівні пальчики вмочіть в чорну фарбу та зробіть відбитки біля тільця. Це буде голівка. Так як бджілок багато, працюйте двома ручками. Витріть пальчики. А тепер вмочіть вказівні пальчики у білу фарбу. Одночасно робіть відбитки на спині. Це будуть крила. Витріть пальчики. А тепер чорним фломастером намалюйте смужки на тільці бджілки. Домалюйте бджілкам вусика і жало. Ось і готові мої бджілки збирати мед. А ваші?